Слава Україні!
Я прийшла вперше сьогодні розвертати прапор.
Українською піснею. І хочеться вірити, що такі дні кожен українець буде на пам'ять знати пісню і буде мати улюблену пісню саме з народу.
Відчуваю велику приналежність до нашого народу, до тих сенсів, які ми закладаємо, розгортаючи цей прапор.
Співали її разом з вашими друзями, з вашими близькими, адже саме пісня об'єднує кожного з нас.
І також це про нашу українську Одесу в тому числі, тому що це про незалежність України в цілому. І я дуже радію, що Одеса досі незалежна, тому що це було непросто для наших захисників.
Але окрім того, що в цей день у нас багато урочистостей, багато приємних.
Після паузи в 3 роки, коли з часів повномасштабного вторгнення ми зупинили проведення фестивалю, власне, повертається з трьома головними акціями, які дуже важливі для всіх одеситів. Вперше робимо це публічно. Минулого року прапор було таємно о 7 ранку розгорнуто тільки громадськими діячами і культурними діячами Одеси. Потім.